Вітаю вас! Ви на каналі FloraTown. Сьогодні я хотіла б вам показати додаткові компоненти, які я найчастіше використовую для своїх кімнатних рослин, а також показати відомі компоненти, які я взагалі не використовую, і хотіла б розповісти чому. Тому що мій досвід, він саме такий. Почнемо. Давайте розпочнемо з вермикуліту. Ось так він виглядає. Це екологічний, сипучий матеріал, який нам додає легкості та підвищеної аерації ґрунту, у якому будуть зростати наші рослини. Він містить кремній, кальцій, калій, марганець, залізо, магній. І що найцікавіше, це те, що термін його використання близько 10 років. Після цього можна його підсушити і знову маємо плюс 10 років. Далі, наступне. Це агроперліт. Він вже оброблений температурою і готовий для того, щоб його використовувати. Це розпушувач, а також вологоутримувач. Ось такий він. Але в мене він лише як додатковий компонент, коли я сама роблю субстрат, тому що я знаю, що часто рекомендують використовувати його для укорінення маленьких рослинок. Я пробувала декілька разів, і, на жаль, всі ці рази рослини в мене загнивали. В мене не вийшло його якось правильний баланс між він вже сухий або перезволожений. А що цікаво, його можна використовувати як верхній, як мульчу. Завдяки тому, що він такий білий, він відбиває світло і виходить так, що ось ця зворотня сторона листка дуже гарно підсвічується. Керамзит. Ось. Ну що, він штучний. Дуже пористий і він забезпечує доступ кисню до коріння. Мені подобається, є один готовий субстрат для лимонів. Так ось в цьому субстраті є багато ось таких ось маленьких керамзитінок, <laughs> як його сказати, він доданий більш мілкої фракції, і, ви знаєте, корінням це дуже подобається. Також, що він може нам зробити? Він може служити теплоізоляцією. Якщо його насипати зверху нашого субстрату, він буде утримувати вологу у самому ґрунті, а також більш тепло буде у горщику. Із його плюсів це те, що він не гниє, не покривається пліснявою. І класно його використовувати, маємо літо, маємо ароїдні рослини. Якщо взяти великий піддон, миску, насипати товстий шар керамзиту, налити воду, поставити горщики на цей керамзит, але так, щоб вони не торкалися води. Вода, випаровуючись, зробить дуже таке вологе середовище навколо рослин. І такий метод мені дозволяє запобігати сухим кінчикам у тих же спатифілумів, наприклад. Далі. Соснова кора. Соснову кору я дуже люблю використовувати в себе у дворі на клумбах. В нас вона як мульча, але є й дуже такий вагомий мінус – це те, що її люблять слимаки. І там дуже прохолодно, волого. І потім, коли починаєш це все перебирати, а вони ще й на рослини лізуть, жах. Але з точки зору і екологічності, і ефективності, ось така кора, вона чудова. Це не чиста соснова кора, це ґрунт для орхідей, вже замішаний субстрат промисловий. В ньому мох сфагнум, в ньому вугілля і кора. Такий субстрат, ось цей, я змішую з стандартним універсальним ґрунтом, коли саджаю мірти. Вже перевірено, моїм рослинам це дуже подобається. За об'ємом один до одного, і ось от в таку землю я саджаю мірти. Далі. Це лечуза пон. Що таке? Це цеоліт, це пемза і вулканічна порода. А також сюди додані добрива, І, як нас запевняє виробник, добрив вистачить на цілий рік. Ось, знайшла. Ось такі. Їх тут небагато, але, що цікаво, саме вулканічна порода, вона буде безперервно забезпечувати наші рослини залізом. Ще, коли рослина знаходиться у такому субстраті, вона отримує 45% води і 55% повітря. Ось мені подобається укорінювати. Якщо тут я балансу для себе не знайшла, і рослина, котра без коріння, в агроперліті, на жаль, в мене згнивала, то якщо рослину поставити, зараз я вам покажу, це New One, маленька дітка. Поставлена вона учора сюди, корінців немає взагалі. Ось вона вже добу знаходиться у лечузі. Бачите, стоїть, все ось у неї гарно. Тому, але мінеральний субстрат в такому я не вирощую. Вкоріниться дітка, і я замішаю їй ґрунт, але знову ж таки з додаванням ось цих камінців. І потім вже, коли вона стане рослиною, ну, їй буде півроку, рік, вона перейде до тої суміші, яку я готую для спатифілумів. Наступне. Мох сфагнум. В ньому гарно укорінюється. Ми його зволожуємо, кладемо туди, ну що там в нас, частина стебла, на якій повинен бути прокинутися якісь там буруньки, і ми хочемо отримати рослину. Ми його зволожуємо. І так як у цьому сфагнумі він довго не пересихає, а також він бореться з цвіллю. Нам не загрожує, що з'явиться пліснява, і для рослини, яка тільки-но вкорінюється, це дуже-дуже такий гарний варіант. Але, знову ж таки, вирощувати виключно у цьому не вийде. Так, якийсь час рослини будуть, ой, як би це сказати, Век их будет ярок, но недолог. Не знаю, вибачте, як українською сказати. Розумієте, кожній рослині за природою потрібні свої умови. Для деяких, як ті дерева, фікуси, мірти, лимони, не тільки зимівля чи то освітлення понад того, що ми звикли бачити, а ще й важливо те, що їх коріння, це ж дерева, вони мають зачіплятися за камінці. В природі це каміння під землею, тому у суміші для фікусів я також, як і у лимони, обов'язково усередину субстрата додаю такі великі і маленькі шматочки ось цього керамзиту. Далі волоський горіх. Знаю, що його рекомендують використовувати як дренажний або додавати його зверху як мульчу. А тепер дивіться, є такі речі, як дубільні речовини. І для багатьох рослин вони не мають місця бути там, де коріння <laughs> намагається харчуватись. Ось, на прикладі, якщо людини, кора дуба, всім відома, кора дуба, її запарюють і там щось полощуть, якщо у людини там в роті є якісь проблеми. І воно таке як німіє. Але ж ми не п'ємо кору дуба кожного дня. Тому ось ці дубільні речовини, вони є корисними лише тоді, коли є проблема і потрібен саме такий ефект, заморожуючий, стверджуючий такий. Рослинам цього не потрібно. Коріння, яке стає дубовим, воно стає ламким, воно не здатне засвоювати корисні речовини і поглинати вологу, яку буде далі передавати у стебло, там, гілочкам та листям. Так, це універсальний звичайний субстрат, в ньому торф. В ньому невеличка кількість агроперліту, тому завжди додаю цього замало. А потім я вже починаю замішувати, окрім, як я казала, цей поліський ґрунт для лимонів. Він взагалі чудовий. Я вже замішую на основі, наприклад, цього, що мені потрібно і для чого. Це в нас мав бути би кокосовий субстрат. Це кокос.
У нас злий кокос. Я знаю, що багато хто вирощує в чистому кокосі. Я знаю, що рослини до нас приходять часто у кокогрунті, але він нейтральний. Він настільки нейтральний, що в ньому <laughs> нема нічого. Так, коли рослини вирощують у промислових таких масштабах, вони їх удобрюють не знаю чим, і часто вони потім хворіють, дуже важкі адаптації. Ось дивіться, кокосовий ґрунт, субстрат – це ніщо. Щоб воно стало чимось, так, він легкий, пухкий і дуже, дуже швидко просихає зверху, але це не факт, що між корінням він не мокрий. Я його не використовую. Лише інколи кокосові волокна як додаток, і це все ж тому, що в цьому ґрунті для лимонів їх трошки є, але якщо я бачу їх забагато, я просто їх витягую і викидую. І ось маємо нейтральний субстрат. Таку собі пустушку. Нічого там нема. А це означає, що майже кожен полив, та кожен полив, ми маємо додавати усі необхідні мікроелементи, щоб рослина могла чимось харчуватись. Тут знову, знову повертаємось. Якийсь час дійсно рослини будуть перти, перти і гарними, але вона має жити 15-20 років, 5-7 і все. Якщо вам головне зараз, можливо, він вам підходить. Можливо, я з ним якось не так правильно склала свої відносини. Але те, що бачу я, коли пересаджуєш куплену рослину з цього кокосу, як вона хворіє часто, як їй погано, вона як якийсь наркоман, котрого лишили того, що йому потрібно, і воно не може пити, воно не може само щось засвоювати. Ну, це ненормально. Тому в мене з кокосом взагалі не склалось. Саме з цих причин. Також, які, ось тут я казала, є вугілля. Із таких ще, що я додаю, це може бути вугілля, я його окремо не клала. Також може бути сінна паличка, мікориза і інколи, дуже рідко, це підживлення у дуже-дуже низькій концентрації, там через 3-4 місяці після пересадки, це якимось там добривами, які підходять для конкретного виду рослин, але все ж таки у дуже низькій концентрації. Намагаюсь все замішувати в ґрунті, давати в ґрунті. Мені подобається Наприклад, для миртів після обрізок їх листя стає їх мульчею. Після обрізки фікусів цей сок, звісно, що ні. Я протираю стовбур, я викидую листя, все, що мені потрібно, я туди не кладу. Щодо поливу водою з цукром, настоянкою з де там варились яйця і інше, закапування голови риби і все-все-все таке інше. Ні, такого я не роблю. І ви знаєте, у замішаному субстраті, наприклад, для тих же спатифілумів, де універсальний, де сфагнум, де вермикуліт, перліт, трошечки кори, де дренаж. Я вам покажу, як виглядає рослина, куди я заглядаю один раз на тиждень додому, поливаю, якщо потрібно. Вони ростуть рік без мене, у замішаному мною субстраті. Вони не підживлювались цей рік, і ось фото, ось такі вони. Звичайний, <laughs> сортовий, зелений спатифілум, який, ну це краса. Тому я сподіваюсь, вам було цікаво. Може, у вас є якийсь досвід <laughs> щодо злого кокосу. Можливо, я чогось не розумію. Діліться. Якщо ви знаєте якісь секрети, будемо допомагати друг другу. Тож, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Приходьте в гості. Мирного нам неба. На все добре!